Всім привіт! Сьогодні на огляді у нас оновлена версія Cybex Balios S Lux 2025 року. В відео ми її зважимо, заміряємо внутрішні габарити люльки, прогулянкового блоку, а також в кінці я скажу, чим відрізняється вона від минулої версії 24-23 року. Колясочка у нас іде 2 в 1. В комплекті у нас буде люлька, яка розрахована до 9 кг навантаження, а також прогулянковий блок, який можна використовувати до 4 років, орієнтовно до 22 кг ваги дитинки. Текстиль коляски у нас преміальної якості, має захист від ультрафіолету, а також водовідштовхуючий ефект. Капюшончик у нас в люльці регулюється за допомогою кнопочок натискання всередині. Вони без пам'яті, їх потрібно натискати одночасно. Отак відкидається. Є невеличке проміжне положення ось таке. От. Назад дотиснули, повернули назад до попереднього положення. Капюшончик у нас не збільшується. Є додаткова секція для провітрювання, знаходиться ось тут. Фіксується вона за допомогою кнопочки, щоб якщо вітер не відкривав її. Ось так. Взагалі все у Cybex фіксується за допомогою кнопочок. От, чохол на люльку також фіксується за допомогою цих кнопочок. Ніяких магнітів. Скажімо так, все по класиці. Внутрішні розміри люльки. Довжина 77 см, ширина 31 см. Ну, висота у нас буде близько 18 см. Матрасик же у нас поролоновий, одягнутий в наматрасник, який можна зняти і попрати, наприклад. Внутрішня оббивка біля ніжок дитини має два таких карманчики. Можна туди покласти, наприклад, пустушку або якісь інші речі. Сама ж ця оббивка по периметру за допомогою замочку відстібається. І також можна її зняти і, наприклад, попрати. Дно ж люльки у нас перфороване, буде покращуватись вентиляція, наприклад, в літню пору доби. Щоб зняти люльку із шасі, це ми можемо зробити однією рукою. Тут знаходяться такі кнопочки з пам'яттю. Натискаємо їх і за спеціально відділене місце піднімаємо дану люлечку вгору. Дно люльки у нас має такі ось 4 ніжки. Ми можемо спокійно ставити на підлогу, не переймаючись за те, що дно люльки буде бруднитися. Щоб назад поставити, просто беремо і вставляємо до характерного клацання. Після того, як ви покористувалися люлькою, ви можете її компактно скласти. Для цього нам потрібно дістатися до дна люльки. У нас тут є дві такі металеві розпорочки. От, ми їх повертаємо назад. Також не забуваємо про липучки, ті, що знаходяться у нас тут. Знімаємо люльку із шасі. Ось. І оці ось можна підігнути. І таким чином зберігати люльку, економлячи там місце десь на балконі чи в багажнику, наприклад, автомобіля. Висота від підлоги до дна люльки біля ніжок дитини 54 см, а висота біля голови десь 58 см. Тобто є невеликий перепад такий, скажімо, трішечки є кут нахилу, але в одній площині він горизонтальний знаходиться і суттєво нічого на дитинку не впливає. Єдиний плюс це буде навпаки для дитинки, коли її погодували і поклали назад в люлечку. Я думаю, батьки це зрозуміють. Батьківська ручка у нас виконана з екошкіри, така потовщена, майте на увазі. Регулюється телескопічно за допомогою натискання ось цієї білої клавіші. Має всього 4 положення. В максимально низькому положенні висота від підлоги до крайньої верхньої точки батьківської ручки 103 см. Висота в максимально піднятому положенні у нас буде 113 см. Ширина шасі 60 см і 4-5 мм десь набігає ще. Діаметр задніх колес 27,5 см. Діаметр передніх коліс 17,5 см. Передні колеса в нас обертаються на 360 градусів. Є тут такі рычажки біленькі. Ми коли їх натиснемо, можемо зробити, щоб колеса були неповоротні. Також присутня амортизація на передніх колесах. На задній осі у нас амортизації немає, але є класна амортизація на оцій ось стієчці, і вона дуже непогано себе відпрацьовує на нерівностях.
Матеріал колес пінополіуретан. Чув інформацію, що позаду повинна бути резина, але на дотик також пінополіуретан. Вони не бояться проколів, їх не потрібно підкачувати, мінімум обслуговування. Також колеса можна зняти для очищення там, від забруднення там, чи піску, чи для змазування. На задніх колесах це робиться все за допомогою просто натискання кнопочки. От. А на передній нам потрібен буде якийсь тонкий такий предмет, щоб натиснути тут таку металеву клавішу, і тоді можемо ось так зняти також колесо. Встановлюється просто до характерного клацання. Гальма в колясоці виконані у вигляді гойдалки на задній осі. От, встановили. Щоб зняти, натискаємо і таким чином не вимазуємо носочок нашого взуття. Також під люлькою у нас є дуже така містка корзина для покупок. Максимальне навантаження 10 кг. Саме ж дно люльки у нас має ребра жорсткості, по бокам у нас сіточка. Вага коляски в варіанті з люлькою 11 кг 970 грам. Прогулянковий же блок у нас можна встановлювати як лицем до мами, от в такому варіанті, або лицем від мами. Для цього, натискаючи кнопочки по бокам з пам'яттю, піднімаємо його і переставляємо ось таким чином. Тканина ж тут така сама, як і в люльці, преміальної якості. Капюшончик у нас регулюється просто штовханням, має типу три положення. Також у нас є тут додаткова секція, яка розстібається за допомогою замочку. У нас тоді з'явиться четверте положення, яке збільшує капюшончик і таким чином буде більш захищати дитинку від несприятливих погодних умов. А також в цій секції у нас буде така сіточка, вентиляція, ну або оглядове віконечко за дитинкою. Прикривається цією частиною тканини. Також, якщо придивитися до капюшончика, ви можете побачити, що оця частина тканина має сітчасту структуру. В літній період буде слугувати також додатковою вентиляцією. Позаду спинки ж у нас є тут додатковий такий карманчик для якихось речей. Спинка у нас регулюється в трьох положеннях. Зараз максимально сидяче положення, полулежаче положення і максимально лежаче положення. В такому варіанті у нас довжина спального місця буде 91,5 см. Ширина, якщо ми беремо, де дитинка сидить, десь орієнтовно 29 см. Якщо беремо по спинці, то там буде навіть більше, там і 30 см, якщо повище беремо, то навіть більше 30 см. Висота у нас самої спинки буде десь 50 см, довжина підніжки 20 см. Внутрішня оббивка дуже така приємна на дотик, має перфорацію. Бампер у нас з'ємний з обох сторін, обертається на 360 градусів, можна повністю відчепити. Підніжечка у нас опускається за допомогою кнопочок натискання по бокам. Має всього три положення. В максимально опущеному положенні, коли дитинка підросте, свої ніжки може ставити на оцю частину рами. Чим мені подобається ще Cybex, так це тим, як у нього виконані п'ятиточкові ремені у їх прогулянкових блоках. Вони виконані по принципу, як в автокрісел. Ви просто натискаєте тут клавішу і можете зверху отак от витягнути ці ремені. Потім, наприклад, розстебнули замок, натискаючи клавішу, посадили дитинку. По черзі можете потім завести цю частину ременів в цей замок і прибрати лишній зазор між дитинкою і цими ременями, потягнувши за оцю частину ремінця. От. Якщо ви хочете, щоб вона ще не забруднювалася, ви можете отак от скласти і заховати в спеціально відведений отвір. Самі ж плечові м'якенькі ці накладочки регулюються по висоті просто штовханням. Нічого переставляти, ніякі отвори не потрібно. Додатковою особливістю даної колясочки є те, що ми можемо її складати відносно компактно разом із прогулянковим блоком. Для того, щоб вона ще й стояла у вертикальному положенні, нам краще розвернути передні колеса і заблокувати, щоб вони були неповоротні. Ось таким чином. Потім беремо капюшончик, штовхаємо сюди, натискаємо клавішу регулювання куту нахилу спинки, але вперед її штовхаємо. Натискаємо запобіжник на батьківській ручці, протягуючи його вліво, і натискаємо клавішу регулювання висоти батьківської ручки. І різким рухом натискаємо вниз і таким чином складаємо шасі. Причому ми можемо ось тут зафіксувати дане шасі від розкладання. Ось так вона може стояти у вертикальному положенні. Вага ж у варіанті з прогулянковим блоком 11 кг 140 грам. Щоб розікласти дану колясочку, не забувайте відводити блокування, що знаходиться ось тут. Потягнули просто за раму. Все повернули в попереднє положення. Колеса розблокували. Комплектація колясочки 2 в 1 – це, в принципі, все те, що ви бачили попередньо на відео. Окремо ж можна докупити, наприклад, підстаканник до даної колясочки, там, дощовик на прогулянковий блок чи окремо дощовик на люльку. Також можна придбати москітну сітку на люльку або окремо на прогулянковий блок. Можна придбати спальний мішочок на прогулянковий блок, який буде трансформуватися в чохол на ніжки. А окремо можна придбати адаптери для автокрісла і укомплектувати колясочку 3 в 1. Ось таким чином. Підходять також Maxi-Cosi, Britax і деякі інші моделі відомих брендів автокрісел на дані адаптери. Щоб зняти ж автокрісло, нам просто потрібно натиснути тут кнопочку і потягнути так вгору. А самі ж адаптери вже знімаються через натискання клавіші ось цієї великої. Чим же у нас Balios 25 року відрізняється від минулих років? Так це те, що тканина у нас тепер завжди буде однотонна. В минулих версіях вона така була, знаєте, там з таким типу вкрапленням, двотонна вважалася. Потім у нас змінилася батьківська ручка, вона більш закруглена тепер іде. Минула була така більш прямокутна, скажімо так. Потім у нас змінилася оця підніжка для дитини. Раніше тут була така пластикова вставочка, зараз тепер йде алюміній. Також у нас змінилася ось ця вилка на передніх колесах, вона має інший дизайн. В цілому, за рахунок цих всіх нововведень, колясочка стала легшою на 500 грамів. А також у лінійці 25-го року у нас знімається з виробництва синій колір колясочки Ocean Blue і додасться два нових кольори: це зелений Moss Green, а також шоколадний колір Chocolate Brown. Наче все розповів, що хотів по даній колясочці. Якщо вам відео сподобалося, поставте лайкосик, підпишіться на канал, це мене буде мотивувати знімати інші моделі колясочок чи то автокрісел. Якщо у вас якісь виникли додаткові питання, пишіть в коментарях, спробую відповісти. Я вам дякую за увагу, бувайте!